Як привабити до України західні інвестиції і одночасно зменшити вірогідність корупції під час відбудови? Відповідь пропонують в одному з найпрестижніших університетів США – Принстоні. У червні школа громадських та міжнародних відносин запустила свій найновіший проект – детальну базу даних українських законів, дотичних до відбудови.
I think it will help private companies decide to
Я вважаю, що це допоможе приватним компаніям простіше ухвалити рішення про участь у відбудові, бо вони знатимуть, якою є правова ситуація, якими є вразливості, але також і можливості.
participate more easily than they might because they'll know what the legal position is.
Проаналізувати понад 400 законів разом із українськими колегами взялася американська юридична компанія. У коаліції за доброчесність, яка перевіряла роботу правників, кажуть, хочуть, аби перепон до інвестицій в Україну було менше.
It is intended to be used by private sector, public sector, wherever they are, not just U.S.
База призначена для використання компаніями з приватного і громадського сектору, де б вони не знаходилися, не лише у США, аби сприяти відбудові України.
companies, to facilitate the rebuilding of We realized there was a time to put a tool, a constructive tool, and have it available.
Ми зрозуміли, що зараз гарний час, аби представити конструктивний інструмент, щоби коли бойові дії припиняться, відмовок більше не було.
База даних – лише одна частина великого проекту, який розпочався 2022-го. Тоді до Принстона, як запрошена дослідниця, приїхала Оксана Нестеренко, директорка науково-освітнього центру протидії корупції при Києво-Могилянській академії. Разом із професоркою Вайднер, яка очолює програму «Інновації для успішних суспільств», вони взялися за розробку комплексної ініціативи, аби відновлення України проходило чесно і прозоро. Розпочали із розробки програми тренування для держслужбовців і фахівців від громадянського суспільства, які стежитимуть за процесом відбудови. Влітку 2023-го Оксана провела пілотний курс у Києві.
Ви можете робити класні системи DREAM, прозоро, але все одно всередині це людина. І от цим людям дуже часто не вистачає знань і навичків, особливо коли почалась війна, багато людей поїхало, жінок, багато чоловіків пішли на фронт, і цей сектор дуже оновився. Людям не вистачає знань.
Тренують як українських фахівців, так і американських. Елементи програми викладають у Принстоні і працюють над онлайн-курсом урядування під час відбудови. Оксана каже, і тренування фахівців, і знайомство іноземних інвесторів із українським контекстом – це все частинки одного великого пазлу.
Головна ідея в тому, що чим більше буде людей в Україні, так, які працюють в сфері саме зменшення корупційних ризиків, вони будуть формувати певним чином політичну волю і свого безпосереднього керівництва, бо з ними буде дуже важко намагатися домовитися і в чомусь їх переконати. Чим більше західних експертів, які працюють на Україну в різних місіях, організаціях міжнародних, так, і американських, і юристів знають контекст України і також мають ці знання, тим більше вони можуть впливати, таким чином змінювати і формувати політичну волю і не намагатися, щоб з них робили, скажімо так, намагалися їм розповісти, чого нема, да, чи подати як певний успіх, що не є успіхом.
І чим більше будуть проінформовані бізнесмени, розуміти, де можуть бути колізії, підступні речі по законодавству, чи навпаки, де їм все зрозуміло, тим менше можливості буде у людей, які хотіли би заробити на західних інвесторах, менше буде можливості це зробити.
Професорка Вайднер багато років досліджує урядування у суспільствах, які пережили конфлікт, війну чи катастрофу. Вона каже, кожна криза створює і безпрецедентні можливості для розвитку та успіху. Вона переконана, через десятиліття досвід України може стати прикладом для інших посткризових суспільств. А особисто свою зацікавленість у проєкті пояснює просто.
Any American would be very interested and very compassionate with the challenges that people on the ground face under the circumstances right now.
Будь-який американець був би дуже зацікавлений і дуже співчутливий до викликів, з якими зіштовхуються люди на місцях. Тож, якщо ми можемо допомогти якимось чином, я вважаю, ми повинні це зробити.
So any way we can be helpful, I think.
Із Вашингтона Юлія Ярмоленко, Олексій Осика, Голос Америки.